З бубнами, ложками, тріскачками та у святкових костюмах. Одинадцятеро щедрувальників їздять сьогодні селом та вітають людей. Жителі села пригощають артистів смаколиками, їх приготували напередодні.
Сьогодні Меланка, і ми святкуємо цей праздник. Ходимо по людях, які нас ждуть, запрошують. Ми всіх людей вітаємо з святом. Будемо співати, будемо поздоровляти людей, бажати людям тільки щастя і здоров'я. І, звісно ж, і урожаю гарного.
Символ кози, завжди вона, як кажуть, багатство дає, удачу в домі, завжди її приглашають.
Традиція вітати людей щедрим вечором зародилася у селі Олександро-Калинове понад десять років тому.
І люди нас дуже крепко виглядали. Хай тільки попробуємо до кого не зайти, то люди обіжалися на нас. А зараз, звісно, ми ходимо тільки до тих, які нас запрошують, тому що така ситуація в країні.
Я у ролі Меланки. Моя функція – дати басу.
Приїхали співати сьогодні і до працівників регіонального ландшафтного парку «Клебан-Бик».
Дуже приємно, що ще залишилися такі українські традиції гарні. Маланкування – це не в кожному, ну, в місті зараз, нам, мабуть, такого не побачиш. Дуже гарно, дуже красиво і дуже добре.
Сьогодні планують щедрувати до опівночі, обійдуть близько двадцяти хат. А вже чотирнадцятого січня, каже пані Зося, хлопці підуть посівати. Анастасія Славкова, Андрій Різніков. Новини на Суспільному.